Всім доброго зимового ранку. З вами Віталій, спорт — це шлях в житті. Сьогодні у нас чудовий день. Сьогодні у нас, як завжди, коли у нас є вихідний, ми виходимо на площадку і тренуємося. Сьогодні будемо робити на такі перекладині різними хватами. Широкий, вузький, потім максимально вузький. Будемо робити 200 підтягувань. Ось. А в кожному підході будемо робити по 6 повторів. Ось. Як це має виглядіти. Погнали. А зараз відпочиваємо буквально 3 хвилинки і знов так. І таких будемо, щоб 200 підтягувань в сумі. Проробляємо нашу спину, займаємося спортом, допомагаємо близьким, рідним. Погнали. Так, також ми додаємо наше тренування, значить, бруся. Будемо також робити 6 віджимань на верхню часть, 6 нижню і 6 на груди. Що, поїхали.
Таких теж лупанем 200 віджимань. Ось. Займаємося спортом, робимо гарні справи. Поїхали.